П'ятниця, 12 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Ростиславом Чайковським. Родом із села Божиківці він навчався у школі номер 25. Здобув ступінь магістра психології у Хмельницькому інституті соціальних технологій Університету Україна. Понад 10 років жив і працював за кордоном. А коли розпочалася повномасштабна війна, повернувся, аби захищати Україну. Більше року Ростислав Чайковський воював у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув напередодні свого 47-го дня народження, 8 квітня на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання. У героя залишилися дві доньки. Поховали Ростислава Чайковського у рідному селі, поруч із могилою матері, як він і просив.
Славік, мій друг дитинства з маличку. Все, знаєте, що перше в дітей буває в житті. Перше якесь багаття з патичків, якісь перші цукерки, які не можна було багато їсти, було з ним. Кота готували в космос запускати. Таке враження, що відірвали частину мене. І він тільки зовні великий, кремезний чоловік, а всередині це плюшевий ведмедик, але який був добрим, сміливим, дуже щирим. Він ніколи не ховався за спини інших. Знаєте, такий лицар в обладунках. Оце був він.
Останні роки працював за кордоном. Почалася війна в лютому. Він початок березня приїхав додому. Так як він був не військовозобов'язаний, його попервах не брали. От, і вже десь через рік він добровольно пішов на війну, записався в саму небезпечну структуру, штурмові війська. З початку вересня фактично перебував південніше Бахмута. Та, він був наш студент, випускник, психологія, магістратура. Так в нього і позивний був психолог. Загинув як воїн, гідно, на передньому краї. У нього залишилось двоє дочок.
Два ворожі шахеди знищили бійці ППО на території Хмельниччини в ніч на п'ятницю. Люди не постраждали, пошкоджено два приватні будинки, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом минулої ночі терористи атакували Україну 17 ударними безпілотниками. Збито 16, звітують у повітряних силах. Ще 21 родина, чиї оселі постраждали внаслідок російських терористичних атак, отримають компенсацію з бюджету громади. На це під час учорашнього засідання виконавчого комітету виділили майже 2 мільйони гривень. 841 житель громади отримає одноразову матеріальну допомогу. Також проголосували за передачу з комунальної в державну власність квадрокоптерів та FPV-дронів для війська. А ще на засіданні виконкому затвердили проєктно-кошторисні документації на зведення індустріального парку та житла для вимушених переселенців. Ірина Муляр розповість про все детальніше.
841 житель Хмельницької міської громади отримає одноразову матеріальну допомогу. Загальна сума, яку спрямують з бюджету на ці виплати, становить 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету.
110 родин загиблих героїв отримують матеріальну допомогу на понад 2 мільйони гривень. Крім того, 83 наших поранених військових отримують матеріальну допомогу на реабілітацію на загальну суму понад 830 тисяч гривень. Крім того, 528 наших діючих військових або вже демобілізованих ветеранів, починаючи з 2014 року, отримують матеріальну допомогу на загальну суму понад 2 мільйони 700 тисяч гривень.
А 21 родина, чиї оселі постраждали від терористичних атак ворога, отримають компенсацію. Зі скарбниці громади на це виділили майже 2 мільйони гривень. Також проголосували за передачу з комунальної в державну власність квадрокоптерів та FPV-дронів для війська на майже 20 мільйонів гривень.
Такі рішення ми ухвалюємо майже кожен другий, третій виконком і далі, знову ж таки, будемо їх ухвалювати. Те, що стосується, знову ж таки, підтримки наших військових, то традиційне рішення про 50% відшкодування платного навчання в вищих навчальних закладах.
128 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримуватимуть щомісячні кишенькові кошти. Проголосували і за надання 36 особам статусу дитини, яка постраждала від воєнних дій та збройних конфліктів. Загалом такий статус у громаді мають вже 640 дітей. А ще ухвалили рішення щодо інвентаризації земельних ділянок.
За наслідками інвентаризації ми донараховуємо суми і виставляємо відповідні Скажімо так, пені, які дозволяють нам суттєво наповнювати бюджет. З 1 січня 2024 року мова йде про майже 2 мільйони гривень, які вдалося додатково заробити до дохідної частини міського бюджету.
Проголосували за затвердження проєктно-кошторисної документації на зведення житла для вимушених переселенців. Будуватимуть багатоповерхівки на вулиці Озерній за грантові кошти ЄС.
Розмір гранту безповоротних коштів 8 мільйонів 400 тисяч євро. Це новозбудоване житло на чистій земельній ділянці. Чекаємо 24 квітня оголошення переможця на будівельні роботи безпосередньо. Сподіваємося, що цього року будемо будуватися.
Також затвердили проєктно-кошторисні документації на будівництво мереж водопостачання, каналізації та електропостачання в індустріальному парку.
Коштів поки що на це не передбачено. Будемо подаватися зараз на державне фінансування, будемо боротися і сподіваємось, маючи готову ПКД з експертизою, виграти якусь частину коштів і залучити теж на розбудову індустріального парку Хмельницький.
Загалом на засіданні виконкому розглянули 99 питань. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Більше сотні машин для військовослужбовців за 2 роки відремонтував хмельничанин Сергій. Безкоштовно реставрує автомобілі, які постраждали від обстрілів на передовій, а також ті, що пригнали з-за кордону для потреб ЗСУ. Нині у власній СТО відновлює авто, котре привезли активісти громадської організації «Волонтерська сотня» з Латвії.
Багато родичів і знайомих знаходяться там напередку, і їм потрібна була моя допомога, бо приїжджали з-за кордону машини в дуже поганому стані. І почав волонтерити, так і працюю. Вони рятують життя. Мене хлопці мої на Херсонському напрямку, то вони там взагалі холодні, у них обстріли, касетами їх там валять, то вони просто привозили мені машини в такому стані, що вся посічена, ми її реставрували. Запчастини я, тобто, по собівартості віддаю, роботу я взагалі не рахую ніяку. Ми, тобто, нічого на цьому не заробляємо. Приїхала в страшному стані, гальмівна система була ну як, не пошкоджена, запущена, тормозів не було, масла фільтра не помінені, вона не їхала. І плюс зогнивший був кузов. Ми підварили, дали пару латок, обслужили гальмівну систему, обслужили мотор, і вона поїде напередок хлопцям.
З понеділка в автобусах комунального підприємства «Електротранс» у тестовому режимі запрацюють валідатори. Йдеться про маршрути номер 3, 4, 5, 8, 20, а також 35-й маршрут, який обслуговують автобуси марки «Ісузу». Тож пасажири матимуть змогу сплатити за проїзд не лише готівкою, а й телефоном чи карткою.
Хмельничан та гостей міста запрошують приєднатися до благодійного великоднього ярмарку. Організовують його волонтери Поділля. Чекають на майстрів, які виготовляють прикраси, готують випічку або ж можуть запропонувати інші товари. Усі гроші, які вдасться зібрати, передадуть на потреби військових. Відбудеться ярмарок 2 травня на майданчику біля дитячого світу.
Це дев'ятий ярмарок. За 8 попередніх зібрали 800 тисяч гривень, які спрямували на допомогу Збройним силам. На ярмарку у нас буде багато цікавих продукції. Ярмарок великодній, де ви можете придбати смаколики і подарунки для своїх рідних та близьких. А саме це будуть паски та печиво з великодньою тематикою, яке можна буде придбати для себе та рідних. Також будуть сувеніри, писанки або інша продукція, яка асоціюється у нас з цим святом. Також ми запрошуємо до співпраці малий та середній бізнес, які готові надати свою продукцію, яку ми реалізуємо і спрямуємо кошти на допомогу армії. Окрім того, нам потрібні також волонтери, які зможуть продавати на ярмарку і допомогти нам в цій справі. У нас є запит на 300 турнікетів «Січ», плануємо на них зібрати.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!